Не в грошах щастя, а в їхній кількості. Мінімум 3 тисячі доларів щомісяця потрібно українцеві для відчуття покращення. Це довели дослідники міжнародного кадрового порталу і тижневика «Коментарі». Така б сума порадувала і парламентарів, однак нині вони, як не дивно, записують себе у середній клас. І лише зрідка називають свої заробітки достатніми. Яка ж вона справжня ціна щастя в Україні? Олена Зоріна запитувала.
Мне нужно, ну, хотя бы 200 гривен. Хотя бы. Несколько раз.
Це мрії про щастя безхатченка Семена, а таким бачить свій добробут нардеп Томенко.
Думаю, в районі 50 тисяч гривень в місяць мені достатньо.
Семен живе у переході під Майданом і мріє про більшу милостиню.
Ну, мне дают по одной, двум, трем, максимум 10 гривен.
А колишньому віце-спікеру Томенку і 13 тисяч зарплати замало. Нардеп каже, маневрує між злиднями і середнім класом.
Я можу дозволити собі, значить, одну поїздку за кордон в рік і відпочинок в Україні, але я не можу дозволити собі щовихідні, наприклад, витрачати якусь достатньо, значить, значну, бо для Києва значну суму коштів, щоб, наприклад, сходити десь там, я знаю, в боулінг пограти.
Або менші апетити, або більша скромність змушує колег нардепа таку ж зарплату назвати достатньою.
Там не 15, там 13 з копійками у мене було. Ну, це абсолютно не, багатством назвати не можна, але це достатньо пристойна заробітна плата.
Я себе відношу до людей з статком. Дехто хоче мати по 5-6 автомобілів, має достатньо одного, дехто хоче мати якісь інші речі і так далі. Ну, от, ношу костюм від Вороніна.
Яка вона цифра щастя у гаманці пересічного українця, вирішили дізнатися ось ці дослідники і з'ясували: мінімум, що може ощасливити людину, це 3 тисячі доларів зарплати. Трохи менше українців бачать щастя у 10 тисячах, а от заробіток у півтисячі і тисячу доларів високооплачуваною роботою назвали б усього 4% респондентів.
2000 доларів на місяць зарплати, плюс там тисяча на житло, якщо треба його орендувати. Ну, така маржа. Абсолютно достатньо для комфортного життя. Той, хто живе за пенсії в 900 гривень і в межах 2000, я думаю, що це люди, які не мають комфортного життя.
Але для повного щастя потрібна сума кругленька, мінімум із 4 нулями. Тоді ви вже будете заможніми. Багатство для пересічних українців стартує з 20 тисяч доларів. Ті, хто заробляє щомісяця від 100 до 500 тисяч, вважаються по-справжньому грошовитими. І лише тих, хто має мільйон, готові визнати товстосумами. Утім, стати заможніми українцям заважає корупція і лінь, переконують дослідники. Люди більше вірять у дива, ніж у свої мільйони.
Лучшим способом разбогатеть наши соотечественники выбирают из этих способов чаще всего какую-то веру в чудо.
Это и вовремя оказаться в нужном месте, и удачно выйти замуж, и выиграть лотерею.
На що витратити мільйон доларів, ТВі запитує пересічних українців. Одні ніяковіють і ледве не втрачають над собою контроль, а інші пропонують бодай трохи доріг відремонтувати.
Ой, я <laughs> що б ти робила з мільйоном?
Наверное, на ремонт дорог.
Ой, господі, ви мене зараз. Ні, пробачте, я не буду відповідати. На що себе ілюзіями тішити?
Хоча насправді рецепт збагачення, переконують експерти, лежить на поверхні. Треба лише щомісяця відкладати по 10% від заробленого. Звісно, якщо є з чого.
Через рощи шумные и поля зеленые вышел в степь донецкую парень молодой.
Олена Зоріна, Ярослав Кречко та Данило Городецький. ТВі.